Всім привіт! Це знову Vinsee і наша постійна рубрика «Що подивитись у кіно». До нового року всього 3 дні, і ми бажаємо, щоб у цей день здійснились усі ваші мрії та бажання. А ще завжди приємного вам перегляду і тільки найкращих фільмів. А зараз ми дізнаємось, що покажуть в кінотеатрах України з 28 грудня 2015 року по 3 січня 2016 року. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Почнемо ми з новорічної комедії «Ніч перед похміллям». Історія, у якій батьки Ітана Міллера розбилися в автокатастрофі у ніч перед Різдвом. Його двоє найкращих друзів Айзек Грінберг і Кріс Робертс, бажаючи підтримати хлопця, заснували власну традицію – святкувати щороку тільки утрьох. 7 років по тому вони дізнаються про найбожевільнішу різдвяну вечірку, але їм ніяк не вдається добути інформацію про місце її проведення. А у 2015 році Робертс і Грінберг вирішують обірвати свою традицію, адже перший став відомим футболістом, а другий чекає свого первістка. Їм доведеться повідомити про це Ітана, який нещодавно розійшовся зі своєю дівчиною і з нетерпінням чекає своїх друзів, адже до всього іншого знаходить 3 квитки на ту саму вечірку, яка стільки років була їм недоступна.
Нормас!
У святкові дні троє друзів дитинства стануть дорослими.
Мені якось страшно стати батьком.
Ти звідки такий вгашений?
Хто цей чувак?
Котрий?
Той, що на хресті. Ісуса.
Не смій тут блювати. Ковтай бігом усе назад. Ти не в літаку. Він ще не закінчив? Ні, він іще в процесі.
Ніч перед похміллям. 31 грудня у кіно.
А далі трішки американського бойовика «На гребні хвилі», у якому головний герой картини – молодий агент ФБР. Йому доручають небезпечне завдання – влитись у банду злодіїв. Але шлях до довіри бандитів не такий вже простий, адже вони затяті фанати екстремальних видів спорту. Цікаво, до речі, одним з місць зйомок став водоспад Анхель у Венесуелі, визнаний найвищим водоспадом у світі.
Три злочини, три континенти. Я думаю, вони пов'язані. У них діє так званий кодекс Осакі 8. Це 8 випробувань, що звеличують сили природи.
Це своєрідний світогляд?
Саме так.
Чому ти з нами, Юта?
Я хочу змінитися.
Прагнучи вийти за межі, ти ризикуєш їх перетнути. Приєднуйся. Там кілька мільярдів доларів.
Ти їх вкрадеш?
Ні. Власникам поверну.
Ти надто довго під прикриттям. Те, що сталося, це злочин.
Завжди бачиш те, що хочеш.
Вони вважають, що мета того варта.
А ти на чиєму боці?
Треба взяти Бодгі до фінального випробування, бо він зникне.
Бодгі, не треба!
Ми всі помремо. Питання лише як.
І ще один фільм «Страшилки». Це історія, що починається з переїзду Зака та його батьків у провінційне містечко, де він знайомиться з чарівною сусідкою Ханною. Зак дізнається, що її батько Роберт Стайн, відомий письменник, автор популярної серії трилерів для підлітків «Страшилки». У батька дівчини є страшна таємниця – він бранець власних історій, адже монстри з його творів цілком реальні, а пише він їх, щоб замкнути чудовиськ на сторінках власних книг. І за випадковим збігом обставин Зак випускає монстрів на волю. Цікаво, до речі, знімальна група завжди шукала оптимальний результат поєднання реальних ефектів і комп'ютерного моделювання. Ролі прибульців, наприклад, грали реальні актори, чиї руки і голови згодом були замінені комп'ютерними моделями. Актори пройшли ретельний кастинг, шукали молодих людей з ростом не менше 2 метрів і вагою не більше 77 кг.
Так не буває!
Ти випустив на волю всіх монстрів, яких я створив. Тікайте! Бігом, бігом! Я застряг. Тікайте без мене!
Добре, щасти!
Ні, альо, я пожартував!
Цього року.
Щоб зупинити їх, треба загнати їх назад у книжки.
Ти їх усі прочитав?
Так, а як же?
Знайдемо їхні слабкі місця. Тікайте швидше! І вмить їх переловимо.
Крім нас цього ніхто не зробить.
О!
Я жива! І все одно я жива!
У цій неймовірній історії буде стільки монстрів,
За мною! Сюди!
скільки вам і не снилось.
А можна їхати трохи швидше?
Хочеш, сідай сам за кермо, я тоді звалю!
Страшилки.
Гномики? Може, вони нормальні? Ні, ненормальні. Такі ж психи, як і решта!
Скоро у кіно.
І наостанок ще трішки новорічного та українського кіно. «Тепер я буду любити тебе». Мішель – модний ресторатор, успішний бізнесмен і людина в розквіті сил. Здається, вдача посміхається йому скрізь і завжди, але раптом на Різдво його життя перевертається з ніг на голову. Красуня дружина йде до іншого. Саме тоді починається закручена колізія цієї дивовижної романтичної історії. Випадкове знайомство з дівчиною, у якої зараз теж проблем в коханні вистачає, змушує Мішеля замислитись: це фортуна або, може, чийсь хитромудрий план. Їхні історії переплітаються, доля продовжує іронізувати, а любов грає з ними і веде за своїм власним сценарієм. На новорічні свята час повірити в справжні дива.
Це не хімія, не фізика, це анатомія, це психологія. Треба ближче пізнати один одного, а тоді можна полюбити за щось. Мені здається, це моя дружина.
А поцілувати?
У нього дружина Євробачення виграла. Це та з бородою?
Тебе что, в глаз дать?
Мене, я думала, ти мене любиш. Мене терміново викликають до монастиря. Я помолюся за вас.
Цього тижня будуть допрем'єрні покази відразу трьох фільмів: «Ніч перед похміллям», «На гребні хвилі» та «Страшилки», які вже крутяться в кінотеатрах України з 24 грудня. Але не забуваємо також про прем'єри минулого тижня. «Хвиля» – фільм, у якому природну ідилію норвежського селища Гейрангер порушує сигнал тривоги. На неймовірно мальовничі пейзажі обрушується 80-метрова хвиля, яка за 10 хвилин здатна зруйнувати все на своєму шляху. Цей норвезький фільм отримав 6 балів на кіноафіші та 6,2 на кінопошуку. Крампус викрадач Різдва. Історія, у якій велика родина збирається на Різдво, але цього року замість Санти до них у гості завітає Крампус, його злий двійник. Крампус отримав непоганих 65% на томатах та 49 балів на метакритику. Любіть Куперів. Історія, в якій веселе сімейство перетворює Різдво на справжній хаос та пригоди. Це сімейство отримало маленьких 19% на томатах та 31 бал на метакритику. Ну а наступного тижня боротьба за право бути батьком лежить в основі сюжетної лінії комедії «Хто в домі тато?» Комедія «Сестри», в центрі сюжету якої дві абсолютно протилежні за характерами сестри – Маура та Кеті. Та один з найочікуваніших фільмів 2016 року – американська драма «Легенда Гью Гласа». Ось і все на сьогодні, але як завжди ми впевнені, що ви знайшли, що подивитись. Попереду святкові вихідні, і ми сподіваємось, що ви знайдете час на відпочинок та обов'язково на перегляд фільму. Ми, звісно, радимо вам новорічні фільми, а особливо український «Тепер я буду любити тебе». Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за 7 днів у понеділок. До зустрічі!